Це інтерв'ю, яке вміщує російська опозиційна газета «Нова газета». Журналіст розмовляв з одним з провідних російських психологів, академіком Олександром Асмоловим. Цей фахівець робить акценти на ірраціональних мотивах, які часто керують російськими політиками. От ти кажеш, чому не могли прорахувати? Тому що керуються часто не розрахунком, а якимись зовсім іншими речами.
Емоції якоїсь.
Ну, от академік Асмолов каже про те, що сьогодні Росія внаслідок анексії Криму, агресії проти України опиняється у категорії країн недоторканних, себто в касті маргіналів для більшості країн світу. І поворотним моментом от в цьому процесі він називає падіння Боїнга в небі над Донеччиною. Якщо дотепер, на думку психолога, конфлікт між Україною та Росією на Донбасі сприймався багатьма у західних країнах як щось на зразок війни десь у Конго, в якійсь далекій африканській країні, то після загибелі майже 300 громадян західних країн це почало зачіпати інтереси чи не кожного громадянина. Більшість людей, які мешкають в країнах Заходу, почали замислюватися над тим, що це стосується і їх особисто. А політична система більшості західних країн побудована таким чином, що політики змушені зважати на думку своїх виборців і, відповідно, від якихось загальних заяв змушені переходити вже до конкретних дій проти Росії.